Споювали дівчат та знущалися з них. Справи проти організаторів так званих п'яних вечірок у Києві скерували до суду. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Про це повідомили у Київській обласній прокуратурі. Організатора вечірок підозрюють у зґвалтуванні трьох дівчат. Одна з них була неповнолітньою. Йому та ще одному підозрюваному закидають також виготовлення і розповсюдження порнографії та хуліганство. Третього учасника цих так званих вечірок судитимуть за можливе зґвалтування. Нагадаю, 31 січня у мережі стало відомо про групу хлопців з Івано-Франківська, які винаймали квартиру для таких розваг у столиці. Там вони споювали та накачували наркотиками дівчат, потім знімали їх на відео у непритомному стані та знущалися з них. Один із молодиків пояснював, буцімто так він викриває дівчат легкої поведінки. Наступного дня після розголосу поліція прийшла до хлопців з обшуком. Досудове розслідування завершили ще у червні цього року. Нині ознайомлення з матеріалами справи розпочинає суд. 29 нардепів підписали заяву до поліції на Олексія Арестовича. Вони вважають дії одіозного екс-радника Офісу президента, цитую, прямо пов'язаними із загрозою національній безпеці України. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила нардепка від фракції «Голос» Наталія Піпа. У дописі вона назвала Арестовича, цитую, «розвідчиком-аматором, який є справжнім злочинцем». Свою позицію вона та ще 28 парламентарів детально пояснили правоохоронцям на 13 сторінках. Серед підписантів документа, зокрема, Роман Лозинський, Ірина Геращенко, Ольга Стефанишина та Роман Костенко. Нагадаю, на початку червня нардепка Наталія Піпа опублікувала в соцмережах відео, на якому вона свариться з підлітком, бо той виконує під гітару пісні російського музиканта мовою агресора. Парламентарка викликала поліцію і написала на хлопця заяву. Неповнолітнього у результаті помістили у притулок для дітей до приїзду батьків. А Олексій Арестович публічно став на бік фаната російського виконавця і заявив, мовляв, з підлітком вчинили несправедливо, бо порушили його особисті кордони. Та й взагалі молодик буцімто не порушував закон України. Крапку у цьому питанні намагалися поставити у Держагентстві з мистецтва при Мінкультури. Там зазначили, що Віктор Цой не внесений до списку осіб, які створюють загрозу національній безпеці, а отже виконання його пісень не заборонене. Пізніше Олексій Арестович подав заяву до Печерського суду Києва на народну депутатку Наталю Піпу. І нині вже вона заручилася підтримкою парламентарів та подала заяву на Арестовича.
Окупанти погрожували та змушували робити фото на російські паспорти. Та попри шалений тиск і страх, власники поліграфії у Чорнобаївці не пішли на співпрацю з ворогом. Довелося евакуюватися. Вже після деокупації рідного села повернулися і взялися за відновлення бізнесу. Які виклики нині постають перед підприємцями у прифронтовому регіоні, дізнавалася Валентина Федорчук.
Невеличкий копіцентр Юлія разом із чоловіком відкрили понад 10 років тому. Згодом розширили виробництво і створили мережу. Відкрили ще одну точку в Херсоні. Жінка згадує, справи йшли вгору, аж допоки рашисти не окупували Чорнобаївку. Почався справжній терор. Юлія вдома приймала переселенців із сусідніх населених пунктів. Але окупанти не давали спокою і на роботі.
Кінець квітня або травень, я зараз не скажу точно так по даті. Приходили, казали, що ми змушені співпрацювати, ми відмовлялися фотографувати людей. На паспорти російські були погрози. Вони казали, що ми маємо фотографувати бажаючих на отримання російських паспортів. Ми сказали, що ми цього робити не будемо. Вони сказали, що у вас два вибори: або добровільно, або ми змусимо. Погрожували тим, що ми знаємо, хто ви, де ви, у вас є дитина. Погрожували там <laughs> стріляти, підпалити, ну таке. Це все було на словах, але такий був тиск.
Тоді родина Рощенків вирішила евакуюватися на підконтрольну Україні територію. Але тільки-но дізналися про визволення Чорнобаївки від російських загарбників, одразу ж повернулися додому.
Коли приїхали, перший день страшно було підходити, ми ж не знали, навіть не було кого запитати, чи ціле, чи не ціле, тут скільки часу пройшло. То підходили з зачиненими очима, боявся навіть глянути, але, на щастя, все ціле. Як це ціле? Бутік цілий. Техніка трошки постраждала, не трошки, а вся ті які струменеві принтери за такий довгий час простою, там у них йдуть безповоротні зміни, і не все, на жаль, вдалося відновити.
Відновити роботу поліграфічного центру власними силами було б непросто, зізнається Олександр. Тож родина підприємців подали бізнес-план на отримання гранту за державною програмою «Є робота». Після виплат на підтримку бізнесу відремонтували пошкоджене обладнання та закупили нове.
Це у нас такий тимчасово облаштований цех, де ми звезли все, що у нас є, все, що отримали, все, що було, дещо відновили після нашого від'їзду, дещо не оновили. По гранту, що з цього боку, плотер, це дуже важлива річ, для широкоформатного друку, на ньому друкуються календарі, плакати, особливо, в принципі, першочергово брали його для холстів.
Завдяки гранту підприємцям вдалося не лише відновити роботу, а й працевлаштувати двох працівників. Так Тетяна, яку скоротили з роботи у місцевій амбулаторії, знайшла нове місце.
Залишився один лікар і не вистачає коштів на утримування всіх працівників. Тому я очікувала того, що мене, мабуть, звільнять, тому вирішила піти першою. Мені також випала можливість працювати тут у Юлі. Взагалі з роботою дуже тяжко. Навіть і в самому Херсоні, а це ж село, Зараз і магазинів мало працює, до цього було більше.
Після відновлення роботи найскладніше було вирішити проблеми з логістикою та знайти витратні матеріали, кажуть власники поліграфії. Тепер погіршилася безпекова ситуація, адже окупанти продовжують обстрілювати місто майже щодня. Проте власники бізнесу здаватися не мають наміру, запевняє Олександр, бо мають амбітні плани на майбутнє.
Буде перемога, будуть люди, <clears throat> плани є, завзяття є, здаватись не збираємося, руки опускати також, то розширення мережі, можливо, відкриття нових точок, ну, також створення ще більше робочих місць.
Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.
Вони вкладають до рук воїна наймогутнішу зброю – віру. Так про військових капеланів відгукується Валерій Залужний. Їх головна мета – підтримати наших захисників та захисниць у складні моменти. День капелана відзначається цього тижня. Більше про їхню працю далі в матеріалі Центру стратегічних комунікацій.
Сьогодні в Україні відзначили День військового капелана. Урочистості відбулися в музеї Другої світової війни. Привітати капеланів з усієї країни прибули представники влади, духовенство, волонтери. Вітання від Збройних сил України оголосив заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Микола Балан, який сам в свій час був дотичний до створення служби військового капеланства.
Досить важливий момент війна показала – це психологічна підготовка, психологічна підтримка, психологічне відновлення. І як один із елементів, я би сказав, навіть основний елемент цієї психологічної підтримки, психологічного відноситься якраз відіграє духовенство.
Закон України про службу військового капеланства був ухвалений 30 листопада 2021 року. Зараз службу у ЗСУ несуть більше 200 капеланів з 10 релігійних організацій. Більшість з них представляють Православну церкву України. Один з принципів, на яких ґрунтується діяльність служб військового капеланства, їх рівність в незалежності від їхнього віросповідання. Саме тому духовну підтримку можуть отримати не тільки християни, але й іудеї і мусульмани.
Як казав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, що діяльність військового капелана – це щире духовне